Суд прийшло понад 55 позовів від тих, хто приймав препарат Оземпік та Mounjaro. Крім зниження ваги, пацієнти повідомляють про покращення настрою, зниження рівня тривожності. Якщо ви знайшли якийсь Оземпік в інтернеті, чи в аптеці, чи у друзів, то він там виявився незаконно і придбати його не можна. Здається, ми живемо в унікальний час, коли слово ожиріння більше не викликає безнадії. Всюди ми бачимо рекламу препаратів, що обіцяють зробити з нас, наче грецьких богів, без тренувань, без дієт та без зусиль. Чудодійні пігулки, ін'єкції, ми постійно натрапляємо на них у соціальних мережах та медіа. «Прощавай ожиріння!» – кричать заголовки. Невже вчені справді винайшли ту саму чарівну таблетку, на яку ми всі так чекали? І чи ті ліки, які зараз масово використовуються для схуднення, створювалися саме для боротьби з зайвими кілограмами? Насправді ні. І давайте розбиратися в цьому феномені разом. Найпопулярніший та найгучніший препарат, який сьогодні заполонив простори інтернету, це, звичайно, Оземпік. Але він таки не єдиний. Wegovy, Mounjaro і ще десяток різних препаратів, сертифікованих і схвалених, і відверто підробних. Всі вони користуються шаленим попитом.
Ozempic.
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 Ozempic. Ozempic.
Важливо розуміти, що в основі сертифікованих препаратів одна й та сама діюча речовина, всі деталі роботи якої ви дізнаєтесь в сьогоднішньому ролику. А Оземпік – це бренд, на який ми просто підсіли, так само як колись на телефони Apple, хоча маємо змогу обрати серед сотень інших виробників. Ці ліки з'явилися не для того, щоб ви отримали тіло мрії. Вчені винайшли їх для рішення куди більш серйозної та небезпечної хвороби – цукровий діабет другого типу. І це не перший випадок в історії фармацевтики, коли ліки вироблялися для вирішення однієї з проблем, а широкого вжитку вони отримали зовсім в іншій царині. Так, Віагру спочатку призначили для лікування високого кров'яного тиску. Тепер використовують для лікування еректильної дисфункції. Або талідомід спочатку позиціонували як заспокійливий засіб для вагітних жінок, щоб зменшити ранкову нудоту, але все закінчилося трагічно. Тисячі дітей у всьому світі народилися з важкими вродженими захворюваннями через цей препарат, і його заборонили. Та попри таку страшну історію, талідомід повернувся в фармацевтичний ринок і нині використовується, але для лікування важких форм раку, таких як множинна мієлома. Так і Оземпік розробили для людей з діабетом другого типу, хронічним захворюванням, яке виникає, коли організм втрачає здатність ефективно менеджерити глюкозу в нашому тілі. Основна мета препарату полягає в тому, щоб стабілізувати рівень цукру в крові та запобігти ускладненням діабету. Але несподіваний побічний ефект, швидке зниження ваги, зробив його справжнім фармацевтичним хітом. Звичайно, що і до створення Оземпіку люди шукали чарівну пігулку для зниження ваги, це зрозуміло. Сотні препаратів, і сертифікованих, і ні, випробували на собі ті, хто або не міг схуднути за допомогою регулярних вправ та правильного харчування, Або не хотів докладати зусиль, проте хотів мати тіло і вагу своєї мрії. Ще в 2007 році в Америці з'явився препарат Орлістат. Він діє як інгібітор ліпази. Ліпаза – це такий фермент, який організм використовує для розщеплення жирів у нашій їжі, щоб вони могли засвоюватися в кишківнику. Панкреатична ліпаза є ключовим ферментом, який розщеплює тригліцериди, тобто наші з вами жири, на гліцерин та вільні жирні кислоти, які організм може засвоювати. Як результат, жири з їжі залишаються нерозщепленими і не можуть адсорбуватися, тобто всмоктуватися в наш організм. Неперетравлені вони виводяться з організму разом із калом. Проте Орлістат все одно змушував пацієнтів дотримуватися низькокалорійної дієти і виводив з організму приблизно 30% жирів. А ще викликав ряд порушень травлення, жирний стілець, здуття живота, часті дефекації і до того ж перешкоджав всмоктування жиророзчинних вітамінів, таких як А, Д, Е і К, що призводило до їхнього дефіциту. Ну, трошки неприємно. І це проблема, бо нестача жирів в організмі може призвести до утворення холестеринових бляшок на стінках судин. А це, в свою чергу, до атеросклерозу та ішемічної хвороби серця. Ми можемо відчувати це на шкірі, коли в організмі не вистачає жирів, шкіра стає сухою та більш схильною до дряблості і лущення. Жири також необхідні для роботи нашої ендокринної системи. Вони беруть участь у побудові статевих гормонів, яйцеклітин, сперматозоїдів, гормонів стресу і взагалі багато чого іншого. Та Орлістат не впливав на апетит або споживання інших джерел калорій, таких як вуглеводи та білки. А от Оземпік впливає саме на харчову поведінку, тобто на ваш апетит. Орлістат діє на рівні травної системи, зменшуючи засвоєння жирів, тоді як Оземпік регулює апетит і, відповідно, метаболічні процеси, уповільнюючи спорожнення шлунку й знижуючи відчуття голоду. То що ж таке унікальне має в собі найпопулярніший препарат року? Мені цікаво дізнатися, які препарати для схуднення ви приймали і які побічні ефекти від них спостерігали на собі. Обов'язково пишіть в коментарях, я все читаю і залюбки відповім на ваші історії. Щоб розібратися в цьому, нам треба повернутися в 1980-ті роки, коли біохімік Джон Пізано та гастроентеролог Жан-П'єр Рауман вирішили вивчити отруту незвичайної рептилії – ядозуба. Це повільна, але дуже небезпечна ящерка, яка живе в пустелях США та Мексики. Її отрута зацікавила вчених, адже вони помітили, вона містить молекулу, що впливає на рівень інсуліну в організмі. Пізано, Раухман і їхній колега Джон Енг виділили цю речовину та назвали її екзендин 4. Що це таке? По суті, це білок, який активує рецептор нашого власного гормону GLP-1. Тобто гормону, який виділяє наш кишківник, щоб розповісти якусь інформацію підшлунковій, і вона адекватніше почала виробляти інсулін. А ще він уповільнює спорожнення шлунку та пригнічує відчуття голоду. Це щоб наче передати сигнал мозку, що їсти треба хотіти, Поменше. Здавалося б, геніальне відкриття, яке здійснить революцію у лікуванні цукрового діабету другого типу. Але була одна маленька проблема – суто комерційна. Ну, по-чесному, хто захоче приймати ліки з отрути ящерки? Енг був переконаний, що це спрацює, але фармацевтичні компанії не хотіли давати людям гормональний коктейль з отрути ядрозуба. Навіть медичний центр, де працював Енг, не допоміг йому заповнити патент. Проте невелика фірма Amylin Pharmaceuticals ризикнула. Її досліди показали, синтетичний екзедин 4 чудово знижує рівень цукру в крові у мишей із діабетом другого типу. Ця речовина впливала на рецептори GLP-1, гормону, що регулює секрецію інсуліну. Ми про нього вже говорили. А головне завдання інсуліну, як ми знаємо, знижувати рівень цукру в крові. Згодом це підтвердилось і на людях. І в 2005 році управління з контролю за продуктами і ліками у США схвалило препарат з назвою Баєта. Спочатку його використовували лише для лікування діабету, але дуже швидко виявилось щось цікаве. Пацієнти не лише контролювали рівень цукру, а й почали швидше худнути. Усе завдяки цьому самому рецептору GLP-1. Окрім регуляції інсуліну, він також впливає на мозок і травну систему. Тож, коли цей рецептор активується, шлунок сповільнює спорожнення і як наслідок їжа довше затримується і ви відчуваєте себе ситими. А мозок отримує сигнал, що їсти більше, не треба прямо зараз. Новини про цей ефект схуднення швидко поширилися, і вже протягом 6 місяців баєта почала використовуватися не за призначенням, а для зниження ваги. Але баєта мала недолік, її потрібно було вводити щодня. І це, звісно, не всім подобалось. Тому датська компанія Novo Nordisk почала працювати над препаратом довготривалої дії. Так народився семаглутид – речовина, яка діє на той самий рецептор GLP-1, але її можна вводити всього раз на тиждень. У 2017 році цей препарат схвалили під назвою Оземпік. Висновки досліджень були приголомшливими. Пацієнти втрачали до 15% маси тіла. А у 2021 році FDA схвалило ще одну версію семаглютиду – Wegovy. Цього разу вже офіційно для лікування ожиріння, тобто використання препарату не лише для діабетиків другого типу, а й для використання на людях просто з надлишковою вагою. Та як це все працює? Наш шлунково-кишковий тракт має специфічні клітини, які постійно сканують їжу, що надходить, і передають цю інформацію в наш мозок. Коли ви бачите їжу або навіть просто думаєте про неї, мозок запускає серію реакцій, ви виділяєте слину, підвищується рівень інсуліну, навіть якщо ви ще нічого навіть не з'їли. Захист ваги тіла або жирових наших з вами запасів у людей еволюціонував як спосіб протидії голоду. Коли ми втрачаємо вагу, організм боїться, що це наслідок голодування, наприклад, через свідоме обмеження харчування або дієту. У відповідь тіло запускає захисні механізми для збереження Ваги. Воно підвищує рівень гормонів голоду, знижує гормони ситості та сповільняє обмін речовин. Усе це спрямовано на те, щоб утримати вагу стабільною. Іншими словами, організм боротиметься зубами і кігтями проти втрати ваги. Замість того, щоб лише знижувати апетит, препарати для боротьби з ожирінням, такі як Оземпік, змінюють функціонування нашого тіла. Вони допомагають не лише скинути вагу, а й утримувати її на досягнутому рівні. Саме ці метаболічні та біологічні зміни роблять такі препарати ефективними для лікування ожиріння як хронічного захворювання. Водночас вони є швидким вирішенням для тих, хто хоче схуднути, щоб просто влізти в улюблену сукню. Оземпік змінює цю систему. Він уповільнює спорожнення шлунку та пригнічує відчуття голоду. Але найважливіше, він стимулює нервові закінчення, які змушують вашу підшлункову залозу виробляти більше, більше інсуліну. У результаті рівень цукру в крові стабілізується і бажання їсти зникає. Чому Оземпік та інші подібні препарати стали такими популярними? Зручність. Одна ін'єкція на тиждень замість щоденних уколів або пігулок кілька разів на день – це виглядає як фантастика. Покращення якості життя. Тому що, крім зниження ваги, пацієнти повідомляють про покращення настрою, зниження рівня тривожності і покращення метаболізму, щоб це не означало, до речі. Та чи так все райдужно? Відомо і про ускладнення, які викликає Оземпік. Серед побічних ефектів діарея, блювання, закреп, запаморочення і нудота. Іноді ці прояви можуть бути досить сильними, адже люди зверталися до невідкладної допомоги навіть. Прихильники Оземпіку так само страждають від випадіння волосся, вже не кажучи про славнозвісне обличчя Оземпіку, спричинене швидкою втратою ваги, а не самим препаратом. У рідкісних випадках у пацієнтів може розвинутися ниркова недостатність, панкреатит або шлункова непрохідність. Ну, так собі. В одному тільки штаті Пенсильванія в суд прийшло понад 55 позовів від тих, хто приймав препарат Оземпік та Mounjaro за призначенням медиків для терапії діабету, а натомість отримав параліч шлунку та кишкову непрохідність. Багато суперечок точиться і навколо випадків, коли пацієнти, що приймали Оземпік, почали жалітися на суїцидальні думки. Автори нового дослідження звернули увагу на можливий цікавий сигнал, який поступає з різних даних. Більший відсоток людей, які приймають ліки на основі семаглутиду разом із антидепресантами, повідомляли про суїцидальні думки. Результати дослідження трошки суперечливі, тому що вони базуються лише на 3 пацієнтах з Ісландії та 201 випадку, який був зафіксований американським FDA. 11 січня 2024 року управління опублікувало заяву, в якій зазначило, що не виявило зв'язку між GLP-1 препаратами та суїцидальними думками. У квітні 2024 року Європейська агенція дійшла такого ж самого висновку. Більше того, Національний інститут здоров'я США у січні 2024 року вже повідомив, що пацієнти, які приймають GLP-1 препарати, рідше повідомляють про суїцидальні думки, ніж інші групи. Тобто люди, які хочуть схуднути, які худнуть, справді мають думки про суїцид.
Це відбувається не через препарат, а через те, що люди, які сидять на різних дієтах або намагаються схуднути різними шляхами, мають життя, яке не таке радісне, як було тоді, коли вони їли все, що хотіли. Це одне з можливих пояснень. Однак нове дослідження показало новий кут дискусії, адже виявило специфічний сигнал серед людей, які одночасно вживають семаглутид та антидепресант. За ще однією версією, час, коли людина починає лікування ожиріння, може співпадати з труднощами у психічному здоров'ї. Крім того, ефекти ліків, чи то значне зниження ваги, чи розчарування від її відсутності також можуть викликати зміни у психічному стані. Проте дослідження все ще продовжуються, і так це чи ні, покаже тільки час та нові дослідження. На сьогодні Оземпік ніби рок-зірка від світу фармацевтики. А вже в світі 1 мільярд людей з ожирінням. І серед них багато бажаючих отримати чарівну ін'єкцію цього препарату. За даними нового опитування незалежної неприбуткової організації в США, яка займається питаннями національної та глобальної охорони здоров'я, кожний восьмий у США хоча б раз у житті приймав подібний препарат, такий як Оземпік або Mounjaro. Організація рекомендувала людям купувати препарати лише через надійні джерела, наприклад, у лікаря, а не через маловідомі сайти в інтернеті чи соціальні мережі. До речі, компанія, яка виробляє препарат, ще не зайшла на український ринок і поки що не збирається цього робити, як мені відомо. Якщо ви знайшли якийсь Оземпік в інтернеті, чи в аптеці, чи у друзів, то він там виявився незаконно, або це взагалі не той препарат, який написано на етикетці. Тобто на даний момент в Україні нема офіційно зареєстрованого цього препарату і придбати його не можна. І використовуючи його, ви дуже потенційно шкодите своєму здоров'ю. А лікарі, які вам його назначають, ну, до них треба поставити кілька запитань, як вони це юридично роблять. Ця проблема стала настільки актуальною для Америки, що навіть культовий мультсеріал South Park зняв про це окрему годинну серію. І все це не тільки про популярність Оземпік, але й про вплив. Завдяки ньому Novo Nordisk сьогодні є однією з найдорожчих компаній у світі. Її ринкова капіталізація складає майже 600 мільярдів доларів, що, до речі, перевищує ВВП Данії, де вона зареєстрована. Так що в найближчі роки ми точно будемо багато ще чути про Оземпік. І не тільки через його скандальність або прибутковість, а й через революційність. Адже просто зараз вчені Novo Nordisk та її конкурента Eli Lilly вивчають можливі додаткові переваги GLP-1 препаратів, що виходять за межі лікування ожиріння та діабету. Наприклад, вже доведена користь деяких з них для серцево-судинної системи. Інші дослідження спрямовані на виявлення ефектів GLP-1 препаратів при тривожності, залежностях, захворюваннях нирок, апноє уві сні, хвороб Паркінсона та навіть лікування проявів передчасного старіння. Також з'явилися дані, що GLP-1 препарати мають ефект проти ниркової недостатності і, ймовірно, можуть допомогти позбутися алкогольної, никотинової та ігрової залежності.
Цікаво мені як. Якщо це підтвердиться, то такі ліки можуть докорінно змінити ринок фармацевтики та принести виробнику золоті гори. А нам з вами, ну, хоча б трошки здоров'я. А як ви ставитесь до Оземпіка? І чи вірите в його чудодійність? Або боїтеся його побічних ефектів? Пишіть свої відповіді в коментарях.